Сьогодні зробимо пташок в техніці мармуру. Як завжди при роботі з полімерною глиною, рукавички, вологі серветки, чистота. Зараз нам потрібна полімерна глина Церніт Транспарент. Залишки, як завжди, в зіп-пакет. Розім'яту глину я ділю на дві частини. Першу я буду вкривати акриловою фарбою і трошечки перламутрових пластівців, другу розкачую, притискаю срібну петель і ріжу. Все це щільно і максимально рівномірно змішую, формуючи брусочок, який потім розріжу. Фарба липка, тому потрібно все щільно витерти вологими серветками. Для розкочування я використовую лінійки, змінюючи їх для досягнення потрібної мені товщини. Беру улюблені катери від Веселого ґудзика і далі все стандартно. Запікаю за інструкцією виробника, обов'язково окремо від їжі. Після запікання зайву глину я зрізаю, бо вона є дуже еластична. Захисний шар на цих пташках глянцевий О Ф топ для нігтів. І результат також топ. Згідні? Бажаємо вам натхнення і злагоди. Ваш веселий ґудзик.